Механіку потрібен правильний інструмент, щоб відрегулювати двигун машини. Будівельник використовує відповідне обладнання, щоб закласти міцний фундамент. Живіть переможним християнським життям і використовуйте свою віру так, як призначив Бог. Отримуйте необхідні вам прориви і ставайте духовними генераторами, якими Бог покликав вас бути. Цілеспрямовано використовуйте свою віру і робіть своє життя кращим, наповненим миром, здоров'ям і свободою. Нехай ваша віра піднімається на нові висоти і живіть життям активної віри. Саме ваша віра все змінює. Застосуйте її сьогодні. Розвивайте свою віру і ходіть в перемозі. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги. Вітаю вас з прийдешнім Різдвом Христовим. Ми Кенет та Глорія Коупленд і запрошуємо на передачу «Переможний голос віруючого». Віддайте Господу хвалу.
Гаразд.
Так, це день його народження.
З днем народження, Ісусе!
Дякуємо тобі, Господи.
Слава Богу!
Алілуя! Знаєте,
Ніхто не матиме такий день народження, як Він.
я дечому дивуюсь, що стається на різдвяні свята.
Happen in Christmas.
І я хочу почати, сказавши наступне.
And I want to start by saying this. It is a very foolish thing to go in debt just to buy presents for children on Christmas.
Це дуже нерозумно влазити в борги лише для того, щоб купити дітям подарунки на Різдво.
Це не звучить дуже радісно, чи не так?
Я попросив принести мені банку шефа Боярді.
No, but now here's the reason I had them bring out Chef Boyardee. I don't remember which one of these delicious treats we had for Christmas dinner one year, but it was not four cans.
Я не пригадую, яка з цих смачних страв була в нас якось на різдвяну вечерю. Але там були не чотири банки.
Now, when I called Carlene, I said, I want a can, and she brought four.
Коли я зателефонував Керолін, я сказав: мені потрібна банка, а вона принесла чотири банки.
Три ти отримав як подарунок.
Мабуть, тоді у нас була курка Альфредо.
Probably the chicken Alfredo. But that's all we had for Christmas dinner.
Але це все, що ми мали на різдвяну вечерю.
А гірше за все було те, що ми були раді отримати це.
Yeah.
Так.
But it was the thing of it was, uh, we, we had a lot of fun with the kids.
Але ми весело проводили час з дітьми. Вони були ще маленькі.
They were little.
Вони нічого іншого не
І я
And, uh,
знали.
пригадую, що на ті гроші, які ми мали, ми дозволили собі купити банку шефа Боярді на різдвяну вечерю.
and I remember that all the money we had, we had a can of Chef Boyardee for, for, for Christmas dinner.
І я купив...
And, and I bought a, I don't remember, you got a dollar or something from Kelly.
Я не пам'ятаю, ти мала долар чи ще щось для Келлі.
I don't remember what. I I remember I bought this little round can about this big around of little small firecrackers for John.
І я не пригадую, що саме, але я пам'ятаю, що я купив ось таку маленьку банку петард для Джона.
And that was it.
І це все. І в нас було чудове Різдво.
But we had a hoot for Christmas.
Це було не дуже розумно.
We, huh?
Що?
Це було не дуже розумно давати Джону петарди.
<laughs> Well, well, I, I enjoyed it.
Що ж, вони мені сподобались.
Це тоді він підпалив ліжко.
No, that is Stanley.
Ні, це Стенлі.
Гаразд, то був мій брат.
John set a whole lot fire, whole uh, vacant lot on fire.
Джон влаштував повноцінну пожежу, підпаливши цілу ділянку.
Yeah,
Отак.
Так, йому тоді було п'ять років.
he was five. We came in, I came in, we'd, I'd been gone for a while.
Я повернувся додому, я був відсутній якийсь час.
And, uh, He and this little friend of his <laughs>
І Джон зі своїм другом, вони пішли на ту ділянку.
and they set that thing on fire, and the fire trucks and everybody came.
Вона була порожньою. І підпалили її.
And so he came home, and he said, and I was, I was gone.
Приїхали пожежні машини і таке інше. Він прибіг додому. Я тоді ще не повернувся.
And he came in the Gloria, and he said, did they put five-year-old boys in jail?
Він прибіг до Глорії і запитав, а п'ятирічних хлопчиків саджають до в'язниці?
She said, what did you do?
Глорія запитала, що ти зробив?
She said, well, Barry Craig and I playing out there in that lot, we set it on fire.
Він відповів, ну, ми з Беррі Грегом гралися на тій галявині, і ми підпалили її.
Well, they didn't know who did it.
Ніхто не знав, хто це зробив.
And so he, they ran home.
Бо хлопці одразу швидко побігли додому.
The fire trucks came and the whole thing.
Приїхали пожежні машини.
She and Gloria said, well, uh, you'll talk to your daddy about it when he gets home.
І Глорія сказала, поговориш про це зі своїм татом, коли він повернеться додому.
Oh, no. So when I got home, we had a talk.
Ну ж бо. І коли я повернувся додому,
And, uh, but I had learned,
в нас відбулась розмова. Але я знав, оскільки Господь сказав нам з Глорією, не виховуйте своїх дітей на підставі страху.
uh, the Lord had said this to Gloria and me both. You don't raise your children on fear.
Не робіть цього.
You don't do that.
Тому я просто посадив його і сказав, Джоне, подумай ось про що.
And so I just set him down, and I said, John, think about this. What if I had come home
Якби я повернувся додому,
and, uh, what, what if, if you and Barry could not have gotten out of that field in time, and the two of you had, had burned in that fire?
а ви з Беррі не встигли б вчасно втекти з того поля, і ви би обоє згоріли там.
Oh, he looked at me, and I said, but the good thing is you didn't.
Він подивився на мене, і я сказав, але добре те, що цього не сталося.
And the Lord helped that, helped you from that.
І Господь допоміг вам уникнути цього.
But I don't ever, ever want to hear again of you playing with matches anywhere.
Але я більше ніколи, ніколи не хочу знову чути про те, що ти десь граєшся з сірниками.
If you want to mess with matches, let's play with them together.
Якщо хочеш погратися з сірниками, то давай пограємо з ними разом.
And so when the, when the firecrackers came out, I said, come on.
Тому, коли я подарував йому петарди, я сказав, гаразд, ходімо.
And so we got out in the yard and we played with that little
І ми вийшли у двір, і якийсь час разом запускали петарди.
handful of firecrackers for a little while, and that was Christmas.
Це було Різдво, і ми просто чудово провели час.
But we just had a good time.
Але суть в наступному.
Now, my point is,
В чому сутність?
Я зараз скажу, Глорія, якщо ти даси мені таку можливість.
Gloria, if you give me a chance, boy, you good looking this morning.
Ти сьогодні чудово виглядаєш, хоча
Дуже дякую.
Always are.
ти завжди чудова.
Ти дуже добрий, що вибачаєш мені за те, що я тебе перебиваю.
Що ж, нічого нового.
Nothing new. Uh,
Про що я говорив?
Ти говорив про шефа.
Я не знаю.
going into debt
Нерозумно з приводу Різдва залазити в борги, бо воно триває недовго.
over Christmas is a foolish thing to do because it doesn't last very long.
Ну, мені потрібно купити деякі подарунки.
Well, I just need to get some presents.
Ні, не потрібно.
Brother Copeland, no, you don't.
Брате Коупленд. Ні, не потрібно.
You need to teach your children and just level with them.
Вам потрібно навчити своїх дітей і просто бути відвертими з ними.
Say, look,
Скажіть, подивіться, це те, що ми зробили.
that's like we did over there.
Ми просто посадили своїх дітей і сказали: послухайте, ми знаємо, що ми святкуємо день народження Ісуса.
I just, just sit the children down and say, look, we're, we, we know we're celebrating Jesus' birthday.
І важливо те, що Він є найважливішим на цьому святі.
So uh, the big thing is, he is the reason we're doing this.
Все це завдяки Йому. І у нас зараз немає достатньо грошей на подарунки.
And so we don't have money for presents much right now, but as the Lord blesses us, you get blessed too.
Але в міру того, як Господь благословляє нас, ви теж стаєте благословенні.
And we'll just do this thing together.
І ми робитимемо це разом, хвала Богу.
Glory to God. Amen.
Амінь.
And, and then, and, and as, as things, uh,
І потім, в міру того, як протягом року все ставатиме краще, і у вас з'являться додаткові гроші, купіть якийсь подарунок і дуже гарно оформіть його.
improve through the year, and, and you, you have some extra money, then, then buy a present and wrap it up real nice. And I mean, you know, maybe time for school to start in <laughs> next year.
Можливо, це буде початок навчального року. І скажіть, а ось і твій різдвяний подарунок.
Say, here's your Christmas present. I didn't have last year.
Я не зміг купити його тоді на Різдво.
I thought maybe you'd like to have it now.
Але я подумав, що, можливо, ти захочеш отримати його зараз.
Well, hey, that's more thrilling than fifteen minutes under the tree and unwrap a bunch of presents, throw it back in the closet and go on.
Це принесе більше радості, ніж п'ятнадцять хвилин сидіння під ялинкою, коли вони розпаковують подарунки, закинуть їх до комірчини і підуть гратися далі.
It becomes a special gift to a special child because of a special child that was born many years ago.
Це стає особливим подарунком для особливої дитини, завдяки тому, що багато років тому народилася особлива дитина.
Father, we thank you today
Дякуємо,
Отче,
and we
Господи.
ми дякуємо Тобі сьогодні.
praise you that a child was born that changed everything.
І ми прославляємо Тебе за те, що народилася дитина, яка все змінила.
We're so
Хвала Тобі, Господи.
І ми дуже раді цьому.
glad for it, and we'll talk about that all this week in the name of Jesus.
Ми говоритимемо про це протягом всього тижня. В ім'я Ісуса.
Thank you, Lord.
Дякуємо Тобі, Господи.
Now,
І з самого початку я хочу сказати наступне, бо це те, коли люди віри звертаються до Слова Божого, оскільки віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
I want to say this in the beginning, because this is when people of faith look at the Word, because faith comes by hearing and hearing by the Word. So we look at the uh, Word of God, the covenants of God, and we've learned in times past that nothing happens in the earth
Тому ми звертаємося до Слова Божого, до завітів Божих, і ми вже знаємо, що на землі нічого не відбувається доти, доки це не сталося на небесах,
unless it has already happened in heaven
коли Бог це говорить. Отже, Бог створив землю для людей.
by God speaking. So God created the earth for mankind.
Він не створив її для дьявола і його послідовників. Він створив її для людей.
He didn't create it for the devil and his bunch.
І Бог каже певні речі в завіті.
He created it for mankind. And, uh, so now,
Тож вам слід завжди пам'ятати ці два завіти.
what God says things in covenant, the, the, you have to always remember these two covenants.
Бо це книга завітів. І це сказане слово записане на папері, щоб ми могли вірити йому, приймати його, проповідувати його, досліджувати його і отримувати з нього віру.
This is a book of covenants, and it is the spoken word on paper so that we can believe it and receive it and preach it and teach it and receive faith from it.
І ось що нам потрібно побачити.
Now, here's what we need to see.
Коли ви відкриваєте свою Біблію на першому розділі Євангелія від Матвія і бачите ці слова в вісімнадцятому вірші, Різдво ж Ісуса Христа, Ісуса Помазаного, сталося так.
When you pick up your Bible in the first chapter of the book of Matthew and you see these words in the eighteenth verse, now the birth of Jesus Christ, Jesus the Anointed One, was on this wise. Well, now, wait a minute.
Зачекайте хвилинку.
Um,
Ми бачимо, що тут сталося багато гарних подій.
And, uh, we see that, uh, a lot of good things happened here, and, uh,
Прийшли мудреці, і все це відбувалося в Вифлеємі.
and that the wise men, and then Bethlehem comes into this.
Було конкретне місце і конкретний час, коли мала народитися ця дитина.
So there was an exact place and an exact time for this child to be born.
Тож давайте перевіримо це в четвертому та п'ятому розділах книги Михея.
Well, let's check that out in Micah
У деяких перекладах Біблії це сторінки дев'ятсот один і дев'ятсот два.
in the fourth and fifth chapters.
Це десь там, де знаходиться книга Йони та книга Амоса.
Now, in my King James Bible, it's one thousand one hundred four and one thousand one hundred five.
Книга пророка Михея знаходиться прямо перед книгою Наума.
So it's gonna be somewhere in that neighborhood <laughs> in yours. And, uh, it's and over in the area of Joel and Amos, and you find Micah
Це одразу перед книгою Наума. Наум.
just before you get to Habakkuk.
Так, це чудово.
Це Наум?
Habakkuk, yeah, that's good.
Наум. І ви читаєте в четвертому розділі восьмому вірші: «А ти, башто черідна», тобто тут задіяна башта, під гірку Сіонської доньки, прийде до тебе і дійде старе панування, царювання для донечки Єрусалиму.
And you see in the fourth chapter, the eighth verse, O thou, O tower of the flock. So a tower is involved in this. The stronghold of the daughter of Zion, unto thee shall it come, even the first dominion. The kingdom shall come to the daughter of Zion.
І тут в мене в посиланні вказується на башту Гадер і на башту Черідну.
Now, if you look, uh, my cross-reference there references the word tower of the flock to Migdal Eder,
Тому Дух Божий через Михея вказує на те, де це станеться.
the tower of the flock.
Він вказав на конкретне місце.
So the Spirit of God, through Micah, set up the fact that where this would take place.
І зверніть увагу, башта Черідна або вежа отари.
And the tower, notice, the tower of the flock.
Тому ясла – це не якийсь маленький кошик.
Now, the manger was not a little basket.
І всі ці речі об'єднані разом традицією, загалом представляючи всю картину цього.
Now, now these things are brought together in tradition. It shows us the whole picture altogether.
Але нам потрібно знати більше, ніж це.
But we need to know more.
Отже, там була задіяна вежа.
So there was a tower involved. The manger was the place where the um,
Ясла, розумієте, це було те місце, де жили пастухи жертовних агнців.
sacrificial lamb shepherd lived.
І вночі вони спостерігали за отарою з тієї вежі, що давало їм змогу бачити всю цю місцевість.
And they kept watch over their flock at night from a tower where they could see that whole area.
А самі ясла не були просто маленьким кошиком соломи,
And the manger itself was not just this little basket that's involved, but that was after the baby was born.
хоча це теж було, але вже після народження того немовля. Отже, ясла були місцем народження жертовних агнців.
The manger was the birthing place of lambs that were sacrificial lambs.
І ми знаємо, що пізніше Іван Хреститель сказав:
And then we know later, John the Baptist said, "Behold the Lamb of God, which takes away the sin of the world."
«Ось Агнець Божий, який бере на себе гріх світу». Тому все це взаємопов'язане
So all of it ties together over many, many years.
протягом багатьох, багатьох років.
And then over the fifth chapter, but thou, Bethlehem Ephratah, though thou be little among the thousands of Judah, yet, yet out of thee shall he come forth unto me that is to be ruler in Israel, whose goings forth have been from the from of old, from everlasting.
І потім п'ятий розділ. А ти, Вифлеєме Єфрате, хоч малий ти у тисячі Юди, з тебе вийде мені той, що буде владика в Ізраїлі. І віддавна походження його, від днів віковічних. Отже, Бог точно сказав, де народиться та дитина, ще за сімсот п'ятнадцять років до того, як це сталося.
So God spoke exactly where this birth would take place. seven hundred fifteen years before it happened.
Хіба це не дивовижно?
Isn't that amazing?
Подумайте про це.
Now think about that.
І я, Глорія, бачу це так,
You know, Gloria, it, it, it looks like to me over seven hundred fifteen that word from God through his prophet Micah
що протягом сімсот п'ятнадцять років це слово від Бога, сказане через пророка Михея, керувало арміями, царствами,
arranged armies, kingdoms, people, so that exactly right on time, seven hundred fifteen years later, right on an exact day, at an exact place, in a manger uh, tower,
людьми, щоб це сталося саме в той час, через сімсот п'ятнадцять років. Саме того дня і саме на тому місці, у тій вежі, приготованій для народження агнців.
prepared for
Приготованій для народження агнців.
the birthing of lambs.
Невже ви думаєте, що Бог не може прорахувати ваше життя?
So,
В цьому вся сутність.
well, that's the whole point. Then people say, I
І люди кажуть:
Він може це
just don't know what's gonna
я просто не
зробити?
happen to me. Well, God does, so relax.
знаю, що зі мною станеться. Бог знає, тому розслабтесь.
That's the reason he said, seek ye first.
Саме тому Він сказав: шукайте передусім Царства Божого.
Seek ye first the kingdom of God.
Амінь. Так.
Not later after everything crashes.
Не потім, коли все руйнується. Шукайте передусім Царства Божого.
Seek ye first the kingdom of God. That's what turns your life
Ось що розвертає ваше життя на сто вісімдесят градусів.
Так.
right there years ago, because Gloria had never heard the term new birth.
Тоді, багато років тому, бо Глорія ніколи не чула такого терміну, як народження згори.
I had, because I was raised in the Baptist church, but Gloria had not.
Я чув, бо я виріс в Баптистській церкві, а Глорія не чула.
Можливо, ти не особливо звертав на нього увагу?
No, I, but I heard the word, the term, let me put it that way.
Так, але у всякому разі я чув сам термін. Скажімо це так.
I heard the word.
Так, так.
Я чув його,
Гаразд.
I heard it.
але я не звертав жодної уваги на нього.
So now, let's go seven hundred fifteen years of Bible.
А тепер давайте пропустимо сімсот п'ятнадцять років Біблії.
Ain't that good?
Чудово, чи не так? сімсот п'ятнадцять років.
seven hundred fifteen years.
І перейдемо до Євангелія від Матвія, перший розділ, вісімнадцятий вірш.
Matthew chapter one, verse eighteen. Now the birth
Народження Ісуса Христа.
of Jesus Christ.
Різдво або народження Єшуа.
Now the birth, uh, yeah, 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 actually, his name was Yeshua, Joshua.
Фактично його звали Єшуа. Нашою мовою це ім'я звучить Ісус,
But it's been Englishized to Jesus, which that doesn't bother Me a bit.
що мене абсолютно не бентежить.
Now the birth of Jesus, the Anointed One, was on this wise.
Коли його матір Марію заручено з Йосипом, то перш ніж зійшлися вони, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого.
When as his mother Mary was espoused to Joseph, before they came together, she was found with child of the Holy Ghost.
А Йосип, чоловік її, бувши праведний,
Then Joseph, her husband, being a just man, a just man, that word translated just is, is a righteous man.
будучи праведною людиною, Йосип був праведною людиною. Він був доброю людиною.
He's a good man.
Не бажавши ославити її,
And, um, and not willing to make her a public example.
розумієте, він не хотів це робити.
He wasn't willing to do that.
Він добра людина.
This, this is a good man.
І тепер ви бачите, чому Бог вибрав його бути батьком цієї дитини.
And you can you begin to see why God chose him to be the father of this child, because he needed to be raised right.
Бо Ісуса потрібно було правильно виховати.
But while he thought on these things, behold, an angel of the Lord appeared unto him in a dream, saying, Joseph, thou son of David,
Коли ж він те подумав, ось з'явився йому вві сні ангел Господній і сказав: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину твою, бо зачате в ній то від Духа Святого.
fear not to take unto thee Mary thy wife, for that which is conceived in her is of the Holy Ghost. And she shall bring forth a son, and thou shalt call his name Jesus, for he shall save his people from their sins.
І вона народить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе людей своїх від їхніх гріхів.
Now, all this was done that it might be fulfilled.
А все це сталося, щоб збулося.
Now, this is,
І я наважусь сказати, що люди, які справді знають Бога, не приділяють час тому, щоб усвідомити, що все, з чим ми маємо справу, є чимось,
this is what I, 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 I venture to say people that, people that really do know God don't take the time to realize that everything we have anything to do with is something that's being fulfilled that was already spoken.
що вже було сказане. А зараз це здійснюється. Для нас це просто записано на папері.
We just have it on paper written. But then Jesus said to the devil, it is written.
Ісус сказав тоді дьяволу: «Написано».
Так.
І він переміг дьявола просто записаним Словом Божим.
And he defeated him totally with the written Word of God. Amen.
Амінь.
Яке маємо і ми.
Яке ми маємо,
Так.
And should spend a considerable amount of time in it all of these things together.
і в якому нам слід проводити час. Отже, ми з'єднуємо все це разом. А все це сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає:
Now, all this was done that it might be fulfilled, which was spoken of the Lord by the prophet, saying, behold.
«Ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвуть йому ім'я Еммануїл, що означає Бог з нами».
Now, this is in the seventh chapter of Isaiah, A virgin shall be with child, and shall bring forth a son, and they shall call his name Emmanuel, which being interpreted is God with us.
Як прокинувся Йосип зо сну, то зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв він дружину свою.
Then Joseph, being raised from the from sleep, did as the angel of the Lord had bidden him, and took unto him his wife, and knew her not until she brought forth her firstborn son, And he called his name Jesus.
І не знав він її, аж поки породила вона свого первородженого сина. А він дав йому ім'я Ісус. Коли ж народився Ісус в Вифлеємі, Звісно, він мав народитися в Вифлеємі.
Now, Jesus was born in Bethlehem.
Коли ж народився Ісус в Вифлеємі юдейському, у дні царя Ірода, прийшли до Єрусалиму зі сходу мудреці і кажуть: де народжений цар юдейський?
Well, of course he was. He had to be. Now, when Jesus was born in Bethlehem of Judea, in the days of Herod the king, behold, or look, there came wise men from the east to Jerusalem,
Бо ми бачили зорю його на сході і прийшли поклонитися йому.
saying, Where is he that is born King of the Jews?
Почувши це, цар Ірод занепокоївся і з ним весь Єрусалим.
For we have seen his star in the east and have, and have come to worship him. When Herod the king had heard these things, he was troubled, and all of Jerusalem with him.
Знаєте, за нашою традицією, як я вже говорив, ви робите сцену народження Ісуса, і у вас там в кошику з соломи лежить немовля.
Now, you know, our tradition, as I say, you, you take the manger scene and you have the little baby in the little, in the little straw basket.
Але мені потрібно поговорити про це трохи більше. І за мить в вашій сцені там вже стоять ті мудреці, їх троє,
I need to speak a little more about that. Well, in a moment later.
хоча фактично там було більше людей.
But, and the wise men, all that, there's three of them. There actually, there were more than that.
Ці мудреці принесли подарунки,
There were three kings. Now, they're, they're, and when you study this, you find out there was in, in the, uh, all of the, and they were kings.
і якщо ви дослідите це, то дізнаєтесь, що вони були царями. Вони були дуже і дуже багаті люди. І в цьому була певна мета.
They were very, very wealthy people.
Коли вони приїхали, всі слуги, які були з ними,
And that was for a purpose. So uh, when they came, there was the, the entourage that was with them, all of their food and, and their, their, these are kings.
вся їхня їжа, адже це були царі. З ними були воїни, охорона. Тобто там країною подорожувало більше п'ятисот людей, долаючи довгий, довгий шлях.
They had soldiers with them. That there was upwards of, of five hundred people traveling across the country a long, long ways, and got there unharmed by, uh, you know, bandits and, and small armies and so forth.
І вони прибули туди, маючи захист від нападників, від маленьких армій і так далі. Тобто з тими царями було доволі багато людей.
There was a lot of people here.
Там було доволі багато людей, щоб стривожився весь Єрусалим.
There was enough people here to stir up all of Jerusalem. I want you to notice here,
І я хочу, щоб ви звернули на це увагу.
uh, <clears throat>
Де народжений цар юдейський?
where is he that's born King of the Jews? We have seen his star in the east and came to worship him.
Бо ми бачили зорю його на сході і прийшли поклонитися йому.
When Herod had heard these things, he was troubled, and all of Jerusalem with him.
Почувши це, цар Ірод стривожився і весь Єрусалим з ним.
And when he had gathered all the chief priests and scribes of the people together, he demanded of them where Christ should be born.
І, зібравши всіх первосвященників та книжників серед народу, запитував у них, де має народитися Христос.
And they said unto him, In Bethlehem of Judea, for thus it is written by the prophet, And thou, Bethlehem, in the land of Judah, art not the least among the princes of Judah, for out of thee shall come a governor that shall rule my people Israel.
Вони сказали йому, в Вифлеємі юдейському, бо так написано через пророка. І ти, Вифлеєме, земле Юдина, нічим не менша між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що пастиме народ мій Ізраїля.
When Herod had heard privately all, he had privately called the wise men, inquired of them secretly what time the star appeared.
Тоді Ірод таємно, він таємно покликав тих мудреців і випитував них час появи зорі. Це дуже важливе ствердження, бо це показує, що для всього був свій час.
That is a, a very important statement because it puts a time on everything.
Він хотів знати, в який час з'явилася та зоря.
What time did the star appear?
Щоб прийти туди, вони слідували зі сходу за тією зорею.
And they followed that star all the way from The east to get them.
І він відіслав їх до Вифлеєму, говорячи: «Підіть і пильно розвідайте про немовля, і коли знайдете, звістіть мене, щоб і мені піти і поклонитися йому».
He sent them to Bethlehem and said, go and search diligently for the young child. When you have found him, bring me word again that I may come and worship.
Отже, цього не було в сцені з яслами. Але, як я вже сказав, ми з'єднуємо все це разом, і це чудово.
So this was not at the manger scene. But, you know, like I said, we, we, we bring it all together, and that's wonderful.
Нам слід це робити. І добре навчати цьому своїх дітей і своїх внуків, доки вони ростуть.
We should do that. But it's good to teach your children and grandchildren, and, and as they grow up, you know, there's, there's a lot of grown people that don't know that.
Бо є багато дорослих людей, які цього не знають. І багатьом з них взагалі байдуже до цього. Але ви коли-небудь цікавились, чому ця сцена народження
There are far too many of them don't care.
є причиною стількох різних думок?
But did you ever wonder why it's such a point of contention, this manger scene?
Люди часто сперечаються і говорять: заберіть звідси всі ці фігурки. Я не хочу, щоб вони тут стояли.
Get that out of here. I don't want that in my place.
І вони вже дві тисячі років намагаються позбутися Ісуса, але не можуть досягти цього.
Well, they've been trying to get rid of him for two thousand years. Amen.
Амінь.
And, and, and you think about it, it's, it is important.
І якщо замислитись про це, то це важливо. Це важливо, особливо в нашій країні, мати свободу і право підійти до когось в магазині і сказати:
It is important, particularly in this country, to have the freedom and the right to walk up to someone in the
Так, амінь.
«З Різдвом Христовим»,
store and say, Merry Christmas, everybody.
Слава Богу.
And that's what I, instead of happy holidays, give me a break.
а не просто «зі святами вас». Припиніть. Не для всіх це свято.
It's not everybody's holiday. Happy holidays.
Ну, зі святом вас. В будь-якому разі я завжди намагаюсь підкреслювати це, говорячи з Різдвом Христовим.
Anyway, and, and back when they did that only, I made a point of saying this Merry Christmas.
І я ще жодного разу не зустрів людину, яку би це засмутило.
And I never did find anybody got upset about it. Particularly.
Тебе це ніколи не
Жодного.
No, <laughs> I really
засмучувало.
Мене це не засмучувало.
did. And we're out of time.
А наш час вичерпано.
My, my, my.
Боже мій. Хвала Богу.
Praise God, everybody. Come on, Jeremy, help us out.
Продовжуй, Джеремі. Допоможи нам, синку.
Слава Богу.
Thank you, Pawpaw.
Дякую, дідусь. Хіба це не чудово бачити, як бабуся і дідусь сидять за столом і разом проповідують Слово Боже, і вони роблять це вже протягом стількох років.
Isn't it good to see Mimi and Pawpaw sitting there at the table preaching the Word of God together like they've been doing for so many years? Praise God for what He's doing through this ministry.
Слава Богу за те, що він робить це через служіння.
You know, God's plan is always on everything about the birth of Jesus was spoken of through the prophets.
Знаєте, у Божому плані завжди все вчасно, і все, що стосується народження Ісуса, було сказане через пророків.
And the Word of God arranged armies, kingdoms, and people so at the exact time and place, Jesus would be born.
І Слово Боже керувало арміями, царствами і людьми, щоб Ісус народився саме там і саме в той час.
Kenneth and Gloria Copeland have a Christmas gift for you.
Кенет і Глорія Коупленд мають для вас різдвяний подарунок.
We invite you to visit us online for more information about our ministry materials and to download the broadcast study book.
У нашому календарі на кожен день ви знайдете місця Писання, які будуть підбадьорювати вас жити в благословенні Господньому цілий рік.
While you're there, you can take advantage of our free teaching resources and accelerate your spiritual growth.
І ми хочемо, щоб ви сповідували їх. Голосно проголошуйте їх стосовно свого життя і збудовуйте свою віру у Слові Божому.
You can also write to us at our mailing address that is on the screen.
Цей план читання Біблії допоможе вам за рік прочитати всю Біблію.
There are scriptures on every page to encourage you to live in the blessing of the Lord all year long.
Ви можете робити це всією сім'єю, ви можете робити це зі своїми друзями.
And what we want you to do is confess them. When you see them, say them out loud over your life.
Але що б ви не робили, нехай в центрі ваших розмов і всього вашого життя буде Слово Боже.
Build your faith in the Word of God. Read through the Bible in one year using The Bible reading plan that's in there.
Воно буде створювати єдність і буде зміцнювати ваші стосунки.
And you can do this as a family. You can do this with your friends, but whatever you do, make the Word of God the center of your conversations and your whole life.
Заходьте на наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю а.
It will build unity and it will strengthen your relationship.
Ті наші безкоштовні матеріали, які є на ньому, будуть допомагати вам пам'ятати про те, що Ісус був і є даром, який продовжує давати.
So go to K C M dot org. Each day features special downloads that keep our eyes and our hearts on Jesus, who was and is the gift that keeps on giving.
Тому звертайтесь до наших матеріалів на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. І ми запрошуємо вас завтра знову приєднатись до нас на цій передачі.
So go to K C M dot org slash Advent to find out all the details. Now, tomorrow, we invite you to join us right back here on the broadcast.
Мій дідусь з бабусею, Кенет і Глорія Коупленд, знову будуть надихати нас місцями Писання, прямо із Слова Божого, бо для тих, хто вірить, з Богом нема нічого неможливого.
My grandparents, Ken and Gloria Copeland, are gonna be encouraging us again with scriptures straight from the Word of God, because with God, nothing is impossible to those who believe.
Я вірю.
I'm a believer.
Я вірю. А ви вірите?
Are you a believer? That means with God, nothing is impossible for you.
Це означає, що для вас з Богом нема нічого неможливого.
So whatever impossible situation you have faced or whatever is coming up in this year coming, just know that with God, in the presence of God, all things are possible.
Тому з якою б безвихідною ситуацією ви не зустрілись, чи що б не очікувало на вас цього року, просто знайте, що з Богом в присутності Божій все можливо. Велике спасибі за те, що приєднались до нас сьогодні.
Thanks so much for joining us today, everybody. We'll see you again next time.
До завтра. І пам'ятайте, Ісус є Господь.
Until then, remember that Jesus is Lord.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.